Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, мої любі друзі!
Привіт, Добрячок!
Ой, який же ж я радий вас бачити! Вітаю, вітаю і вас, мої любі маленькі телеглядачі. Чекайте, чекайте, а що це ви таке тут читаєте?
Це дитяча газета.
Якусь...
Скарбничка називається.
Ах, он воно що, скарбничка? Така різнокольорова.
Я отримую її щомісяця.
У ній так багато цікавого.
Угу. А ви знаєте, дівчатка, мені ця газетка знайома, знайома вона мені. Я вже також неодноразово її читав. І скажу вам, що вона не тільки цікава і пізнавальна, а ще й повчальна.
А нам знаєш, що цікаво, Добрячок?
А що, що?
Де з'явилась перша газета?
І коли?
Ах, он воно що? Ну, це ви, дівчатка. Ну, цілком зрозуміло, наші маленькі глядачі. Чуєте, друзі? Все це ви можете дізнатися із нашої рубрики, яка називається «Це цікаво знати».
Це цікаво знати.
Сьогодні ми маємо величезну кількість інформації. І дізнаємося ми про неї із багатьох джерел.
Із газет.
Із телебачення.
Так, справді так. А ось у стародавні ж часи не існувало ані телебачення, ані газет. Всю інформацію і всі новини, де що сталося, хто з ким посварився чи навпаки помирився, десь якщо якась війна, чи конфлікт, чи проблема, чи катаклізм. Всю цю інформацію приносили звідусіль мандрівники. Записані повідомлення про новини вивішували на спеціальних дощечках об'яв, де кожен міг їх прочитати.
Нічого собі.
Цікаво.
Так, справді цікаво. Ну, звичайно, це ще були не газети, от в тому такому розумінні, як ми сьогодні знаємо їх. А перші газети, чуєте, малята, виникли близько 1300 років тому, 1300 років тому у стародавньому Китаї.
Уряд цієї країни випускав газету під назвою, ой, як скажу, сміятися будете, Чиньпао. Так, така от назва кумедна газети. Тобто, перекладається це з китайської Чиньпао – новини столиці. І таким чином уряд інформував своїх громадян про найважливіші події, які відбувалися у їхньому місті Чиньпао. А в стародавньому Римі також існувала урядова газета. І цю газету поширили безкоштовно серед людей. І називалася вона «Акт Діура», що означало «події дня». Події дня. І от такими були перші в світі газети «Чиньпао» і «Акт Діура». Так. І ці газети, про ці газети до нас дійшли бодай якісь відомості. А от свого сучасного вигляду, ось такого, як ось от тепер, газети почали набувати з 16 століття. І цього часу людям доводилося вже платити за газетку. Так, так, так. Тоді й стала звичною сама назва «газета», яка походить від найменування дрібної італійської монетки, така як копійочка. Італійська монетка називалася «газетта», яку зазвичай платили за ось оцей рукописний такий листочок новин у Венеції. І ось вважається, що саме в цьому місті були утворені перші бюро по збору інформації. І саме там виникла професія письменник новин, або ж, як сьогодні їх називають, журналіст. Але самим справжнім довгожителем серед газет по праву можна назвати газету, яка з'явилася на світ в Лондоні, і знаєте коли?
Коли?
Хо-хо-хо! Аж у 1785 році. І знаєте що?
Що?
Випускається вона аж до цих пір. Ану підрахуйте, скільки це часу вже випускається ця газета? З 1785 року. Майже 230 років. Кожного дня. Кожного дня. 230 років попідряд. Он воно як. І називається ця газета «Таймс», що перекладається «Часи». Часи.
Ого!
Аж до сьогодні?
Так, справді, аж до сьогодні. А хочете дізнатися, звідки людина ще може почерпнути інформацію?
Так, хочу.
<clears throat> Ну, якщо так вам кортить, ну тоді вам доведеться розгадати мої улюблені загадки. Згода? А то будьте уважні, і ви, любі малята. І як тільки відгадаєте, все джерело інформації для вас стане відомим.
Загадка для малят.
Отож, слухайте. На столі в таємній скрині мерехтить віконце синє. У віконці щохвилини все нові й нові картини. От що то воно таке за віконце?
Телевізор.
Слухайте, здогадалися. Мабуть, полюбляєте дивитися телевізор.
Так.
Так, особливо, коли показують передачу про Добрячка. Мене всі, всі, всі мешканці мого лісу полюбляють. Ну що ж, давайте далі продовжимо. Значить, така загадка. Малювати і писати, і новини розказати. Може він листа прийняти, з другом швидко нас з'єднати. А оце не здогадаєтесь.
Комп'ютер.
Він багато чого може і завжди нам допоможе. Справді це комп'ютер. Я ще навіть загадку до кінця не сказав, а ви вже знаєте відгадку. Ну, молодці. Ну, але в мене ще є одна припасику загадка. Отож будьте уважні. Хоча зовсім невелике, без очей і без язики, іздаля приносить вість, про усе вам розповість.
Радіо.
Ні, ну що таке? Я й не знаю. Як це ото мені загадки вам загадувати? Все ви знаєте.
Привіт, Добрячок! Привіт, малята!
Ой, а ну спробую ще я. Кукабаро, привіт, так вже й за тобою скучили.
Ого, Добрячок, у мене така цікава новина.
Яка, яка? Ну швиденько розповідай мені й подружкам моїм.
Дякуємо, Кукабаро.
Кукабаро, ти нас інтригуєш, ну розповідай вже швиденько.
Новини нашого лісу тепер будуть знати усі мешканці.
Да, як це?
Справа в тому, що в нашому лісі стала виходити газета «Лісові новини».
Цікаво, цікаво.
А до речі, Кукабаро, а ось скажи нам, будь ласка, ти ж всі мови знаєш. А як буде англійською мовою слово газета?
Ха, дуже просто. Газета на англійській мові дослівно перекладається як новинний папір, a newspaper.
A newspaper?
Так, ану повторюйте. Ой, як гарно у вас виходить.
А ну спробую ще я. A newspaper. Схоже?
Так, дуже гарно.
О,
Дякуємо, Кукабаро.
Бувайте, друзі! Полечу до наступного номеру газети новини збирати.
Так, Кукабаро, говоримо тобі до побачення. І якомога частіше залітай до нас на гостину.
Послухай, Добрячок, а що ще, крім новин, можна дізнатися із газет?
Ти що, не знаєш?
А хіба ти знаєш?
Так, я знаю. Там дуже багато реклам.
<clears throat> Дівчатка, дійсно, в різних газетах можна відшукати найрізноманітнішу інформацію. Ось, наприклад, у скарбничці часто можна знайти відповіді на різні запитання. Можна знайти навіть різні завдання, кросворди, ідеї для творчості і навіть кулінарні рецепти, смачнесенькі ням-ням-ням. У деяких є новини, в інших газетах зустрічається справді, справді реклама і об'яви. А ще в інших можна віднайти корисні поради. А ще, ну, власне, із самої газети, тільки не зі скарбнички, можна зробити дещо. <clears throat> Ну, можна й кораблик, а можна ще й капелюх або картузик.
Навчиш нас?
Навчиш нас?
<clears throat> Дівчатка, навчу. І не тільки вас, але й всіх моїх любих маленьких глядачів.
А ви так можете?
Ну що ж, дівчатка, ми зараз разом з вами виготовимо капелюшка, газетного капелюшка. Це дуже необхідна річ, зокрема влітку, коли сонечко дуже сильно припікає на все тіло, особливо на голову. Але із скарбнички ми капелюшка робити не будемо, тому що тут дуже цікаві завдання і історії записані. Наталя, ану швиденько поклади газету «Скарбничку» на поличку, скарбничку на поличку. А в мене для вас приготовлена інша газетка. І я хочу сказати вам, любі дітки, що завжди питайтеся у батьків, чи можна взяти ту чи іншу газетку. І користуйтеся лише тією газетою, інформація на якій більше не потрібна. Ось і в мене є інформація зі старим розкладом телепередач. Воно вже давно закінчилося, тому ми використаємо її для нашого капелюшка. Наталя, тобі і для тебе, Анаїда, у нас також є газетка. Отже, перше, що ми робимо, дозволь, я буду на твоїй показувати. Нам потрібно покласти газетку ось так. Отак, щоб ось оця сторона, яка відгортається, щоб вона була отут, отут знизу. Ось так, щоб було. Готові? Готові. Тепер потрібно взяти ось оцей кінчик газетки і рівнесенько посерединки, склавши, ось зробити отакий трикутничок. Анаїдка, ану роби з іншого боку. Так. Так, я зараз вам потрібно, щоб було рівнесенько посерединки. Анаїдка, получається, покажи мені. Покажи, покажи, покажи. А, щось дай не так. Десь добрячок. От так, мабуть, ми зробимо. Ану, пробуй тепер рівно посерединки зроби. О! От тепер у нас усе вийшло. Так. А тепер потрібно розділити газетку навпіл ось отут. Анаїда, допоможи мені. Так, стоп. Тихенько. Не розгортаємо. І одну половиночку потрібно загнути ось отак от. Зробіть так. Так. Перевертаємо і загинаємо другу половиночку. Так, от вмієте, от вправні дівчатка в мене подружки. Так. Так. Добряче, тако добряче його прижміть. А тепер ось оці куточки ми завернемо ось сюди. Один сюди, а інший сюди. Отак. Ой, щось в мене не дуже й виходить.
І тут зробіть так само, Анаїда. Так. Ні-ні-ні, не, трішечки не так. Один туди в серединку, а інший зверху. О, щоб воно добре так собі там трималося. О, так. От так, там я вже зробив. Наталя, в тебе все виходить? Ну що ж, дівчатка, капелюшки наші уже от тако дивись, ось на цей бік, от так. Капелюшки наші вже майже готові. Нам тепер слід лиш взяти капелюшок, ось так от розгорнути і одягнути. Оп! Хо-хо-хой! І від сонечка дуже гарний захист влітку. Отже, любі мої друзі, капелюх готовий. Ви можете одягнути його на себе, так як мої подружки Анаїда та Наталочка. А можете й піднести своїм друзям як жартівливий подарунок. Або подарувати якомусь своєму другові чи подружці для ігор. Ви можете експериментувати з різною величиною паперових листків і можете складати капелюшки різних розмірів.
Добрячок!
О, так, о, Кукабарот, знову ти?
Так, ось тобі нова лісова газета.
О, Анаїдочка, ану підійди, візьми швиденько газетку, свіженьку лісову газетку. Так. Кукабаро, я зараз обов'язково прочитаю всі лісові новини, але перш повинен сказати до побачення моїм маленьким друзям-телеглядачам.
Так.
Отож, любі дітки, ми щиро дякуємо, що ви були сьогодні разом з нами і кажемо вам до побачення. До нових зустрічей! Пишіть нам на ту адресу, яку бачите на ваших телеекранах. Ну що, почитаємо, дівчатка, газету.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.